Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дітки, сьогодні ми з вами зібралися на галявині відсвяткувати одне з найулюбленіших свят нашого українського народу. В цей день люди розважаються, веселяться, розповідають легенди. Погляньте, яка красива в нас природа. Блакитні хмаринки, ясне сонечко. Давайте попросимо сонечко, щоб воно нам завжди світило і оберігало нас своїми промінчиками.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, та й на літні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються, там вони граються, тебе дожидаються.
Розпочинаємо свято. Година настала. А зветься це свято
Івана Купала!
А чи знаєте ви щось про це свято? Хто нам може розповісти?
Івана Купала – це чарівне українське свято, що поєднує природу, вогонь, пісні та вірування. Воно присвячене літньому сонцестоянню, воді, вогню, природі.
У цей день люди вірили, що природа стає чарівною, збирали квіти та трави, які мали цілющу силу.
Вони допомагали від хвороб та недуг.
Найбільшим скарбом на Івана Купала є цвіт папороті. Той, хто знайде цю квітку, яка цвіте лише в цю ніч, отримає неймовірну силу.
Особистою традицією були стрибки через вогонь. Люди вірили, хто перестрибне через полум'я, буде здоровий і щасливий цілий рік.
Біля вогнища співали купальські пісні.
Грали в ігри, розповідали легенди. У цей день на Івана Купала дівчата збирали польові квіти, плели вінки і опускали їх на легку течію річки.
Ой, хрещатий барвіночок, рясно як цвіте. Ти стелися, барвіночку, у нас у садку. На Купальського Івана буду я в вінку. Я, я з дівчатками надвечір вийду до води, свій вінок по синій хвилі я пущу плести.
Зелена травичка, синій барвіночок. На, на Івана Купала я сплету віночок. На дівочу вроду, на щастя, на долю, та на бистру воду відпущу на волю.
Ми в зеленім лузі квіти рвали, у віночки заплітали, на Івана Купала, гей, гей, у віночки заплітали, на Івана Купала, гей, гей, у віночки заплітали. Ми несли віночки всі до броду, кидали на чисту воду, на Івана Купала, гей, гей, кидали на чисту воду, на Івана Купала, гей, гей, кидали на чисту воду. Гей, ми віночки всі до броду,
Та на всіх дівочій долі, на Івана на Купала, гей, гей, на всіх дівочій долі, на Івана на Купала, гей, гей, та на всіх дівочій долі. Ми в зеленім лузі квіти рвали, у віночки заплітали, на Івана на Купала, гей, гей, у віночки заплітали, на Івана на Купала, гей, гей, у віночки заплітали.
Ой, віночку, пливи за водою, десь там доля на мене чека, десь за синьою далиною б'ється серце козака. Десь за синьою далиною б'ється серце козака.
Пливи, пливи, віночок, рівно по воді. Що я загадаю, збудеться тоді.
Понад ставом, понад ставочком, млосно серце дівоче щемить, над водою кружляють віночки, і замріяно пісня бринить.